Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Короткий дебют Тільді. Якщо вам ніколи не доводилося чути про такий заклад, як закусочна, родинний ресторан Богля, то ви багатенько у своєму житті втратили. Бо коли ви один із тих щасливців, які дозволяють собі дорогі обіди, то вам варто було б поцікавитись, як саме споживає продовольство друга половина людства. А якщо ж ви належите до тієї половини планети, для якої поданий офіціантом рахунок є великою подією, тоді вам точно варто познайомитися із Боглем, тому що там ви одержите за свої гроші те, що вам і належить. Принаймні, це стосується кількості їжі. Ресторан Богля міститься на головній магістралі буржуазного кварталу, бульварі Брауна Джонса Робінсона на восьмій авеню. У залі два ряди столиків по шість у кожнім ряду. На кожнісінькому столику стоїть судок, а у ньому пляшечка із різними приправами. Із перечниці можна витрусити хмарку чогось меланхолійного, без смаку, немов вулканічний пил. Можете й не чекати, що вам пощастить видобути будь-що із сільниці. Навіть людина, здатна витиснути червоний сік із білої ріпи, зазнає поразки, якщо захоче видобути із боглевої сільниці сіль. Ну а ще на кожнісінькому столі стоїть також пляшечка підробки під той самий чудовий соус, який, як то кажуть, виготовляється за рецептом одного знаного індійського раджі. За касою у тому ресторані сидить особисто Богль, холодний, повільний, грізний і корисливий. Він приймає гроші. Визираючи із-за гори зубочисток, Богль відраховує вам решту, наколює ваш чек і уривчасто, немов жаба, кидає вам декілька слів про погоду. Найкраще, що можна вам у цьому випадку порадити, це не ризикувати і обмежитися підтвердженням його метеорологічних висновків.
Адже ви не друг Богля, ви лише випадковий відвідувач, зазирнули сюди поїсти і, можливо, не зустрінетеся із ним аж до того дня, коли сурма Гавриїла скличе усіх на останній обід. Отож, беріть свою решту і йдіть собі куди хочете, хоч до дідька. Власне, так і думає сам Богль. Їжу відвідувачам Богля подавали дві офіціантки і голос. Одну офіціантку звали Ейлін. Вона була висока, вродлива, жвава, привітна і уміла посміхатися. Її прізвище у ресторації Богля потреби у прізвищах не було, не більше, аніж у рукомийниках. Ім'я ж другої офіціантки було Тільді. Чому неодмінно Матильда? Вслухайтеся іще раз. Тільді, Тільді. Тільді була кремезна, некрасива і надто прагнула усім догодити. Перечитайте останнє речення разів раз-два, і ви впевнитеся, що повторення має певний сенс. Голос у ресторані Богля, третій, хто обслуговував відвідувачів, був невидимкою. Він лунав із кухні і абсолютно не вражав оригінальністю. Це був неосвічений голос, який задовільнявся простим повторенням кулінарних вигуків офіціанток. Сподіваюсь, вам не набридне слухати, коли я знову нагадаю, що одна з офіціанток, Ейлін, була дуже вродлива. Якби вона вдягла вбрання на кількасот доларів та пройшлася у ньому в Великдень вулицею, і ви б побачили її, то самі б поспішили підтвердити сказане мною. Відвідувачі ресторану Богля усі до одного були її рабами. Вона вміла обслуговувати відразу шість столиків. Ті, що квапилися, стримували своє нетерпіння задля насолоди помилуватись її швидкими рухами та граційною поставою. Ті, хто уже завершували їсти, знову замовляли щонебудь, аби довше побути у сяйві її усмішки. Кожен чоловік, а відвідувачі ресторації переважно були чоловіки, намагався справити на неї враження.
Ейлін уміла обмінюватись жартами водночас із доброю дюжиною клієнтів і робила це із успіхом. Кожна її усмішка влучала, як дробинки із дробовика, відразу ж у багато сердець. І в той же час вона виявляла чудеса спритності, подаючи на столи свинину із квасолею, рагу, яєчню, ковбасу із пшеничним соусом, а також багато інших справ у різноманітних сковородах та сотейниках. Ці учти, флірт та веселі дотипи робили ресторацію Богля дуже схожою на салон, у якому Ейлін грала роль мадам Рекам'є. Навіть випадкові клієнти і ті захоплювалися Ейлін, а постійні ж відвідувачі були просто закохані у неї. Між ними навіть існувало серйозне суперництво. Якби Ейлін бажала, вона могла б проводити час зі своїми залицяльниками хоч кожного вечора. Щонайменше двічі на тиждень котрийсь із них водив її до театру або ж на танці. Один гладкий джентльмен, якого вони із Тільді прозивали поміж себе кабаном, подарував їй каблучку із бірюзою. Ну а другий, який працював у ремонтній майстерні трамвайної компанії і отримав між ними прізвисько Нахаба, збирався подарувати їй пуделя, щойно його брат-візник одержить підряд на дев'ятій вулиці. Ну а чоловік, котрий завше їв свинячу порібрину із шпинатом і казав, що він біржовий маклер, якось запросив Ейлін на Персифалю. Відверто, я не знаю, де це Персифаль, зауважила Ейлін, обговорюючи цю ситуацію із Тільді. Але я не зроблю і жодного стібка на своїй дорожній сукні, доки у мене на пальчику не буде обручки. Правильно чи ні? Ось такою була Ейлін. Ну а Тільді... Ехе-хе. У ресторації Богля, сповненому парою, балаканинами та запахом капусти, розігрувалась справжнісінька душевна трагедія, тому що до Тільді, незграбної із приплюснутим носом, волоссям кольору соломи та ластовинням на обличчі, ніхто і ніколи не залицявся.
Чоловіки не проводжали її поглядом, коли вона бігала сюди-туди по ресторації, за винятком, звісно, тих випадків, коли вони були голодні, як вовки, і шукали очима замовлену справу. Жоден із них не загравав із нею, викликаючи на кокетливий обмін дотипами. Жоден із них не жартував із нею вранці, як із Ейлін, і коли траплялися якісь затримки із сніданками, жоден не казав їй, що вона, певно, вчора пізно гуляла і тому така млява вранці. І жоден ніколи не дарував їй персня із бірюзою, не кликав нікуди на танці і, найголовніше, ніколи не пропонував мандрівку до таємничого та далекого Персифалю. Тільді була гарною офіціанткою. Чоловіки терпіли її. Ті, що сиділи за її столиками, говорили до неї короткими цитатками із меню, а потім, уже зовсім іншим медовим голосом, зверталися до красуні Ейлін. Вони нахилялися, сидячи на своїх стільцях, аби десь за Тільді побачити Ейлін, і щоб її краса обернула їхню яєчню із салом на амброзію. І, відверто кажучи, Тільді цілком вдовольнялася своїм становищем скромної трудівниці, до якої ніхто не залицяється, аби тільки Ейлін діставалися усі лестощі. Її приплюснутий ніс був вірно підданим короткого грецького носика Ейлін. Вона була вірною подругою і тішилася, коли бачила, як Ейлін панує над серцями і відвертає увагу чоловіків від смачного пирога та лимонного крему. Але треба зізнатися, друзі, що у всіх у нас, навіть зовсім невродливих, десь глибоко під поцяткованою ластовинням шкірою, волоссям кольору соломи, криється мрія про принца або про принцесу, про тих, які прийдуть колись не для когось, а саме для нас. І ось якось одного дня уранці Ейлін прийшла на роботу із підбитим оком. Тільді так їй співчувала, що одного того співчуття, мабуть, було б досить, аби вилікувати будь-які хвороби очей. Підбадьорена тим співчуттям, Ейлін почала розповідати.
Уяви собі, якийсь нахаба учора ввечері, коли я поверталася додому, причепився до мене на розі двадцять третьої та шостої вулиць. Але він не на таку напав. Я відшила його як слід, і він відчепився. Але потім виявилося, що він ішов за мною і на вісімнадцятій знову спробував причепитися. А я як мазонула його просто у морду. Ну, а він тоді й підбив мені око. Воно справді має жахливий вигляд, Тіль, так? І як мені прикро, що містер Нікольсон побачить це, коли о десятій прийде пити чай із кексом. Тільді слухала розповідь про цю пригоду, затамувавши подих від захоплення. Жоден чоловік ніколи не пробував чіплятися до неї. На будь-якій вулиці вона почувала себе у цілковитій безпеці у будь-який час всі двадцять чотири години. Ох, яке ж це, мабуть, блаженство, коли чоловік чіпляється до тебе, а потім від кохання підбиває тобі око. Серед відвідувачів ресторації Богля був один юнак на прізвище Сідерс. Він працював у пральні. Той містер Сідерс був худий та білявий, і здавалося, що його щойно висушили та накрохмалили. Він був надто сором'язливий, аби добиватися уваги Ейлін, і тому зазвичай всідався за один із столиків Тільді, прирікаючи себе на мовчанку та на варену рибу. Та одного разу містер Сідерс прийшов трохи на підпитку. У ресторації було тоді два чи три відвідувачі. Завершивши із їжею, містер Сідерс підвівся, а тоді обійняв Тільді за талію, гучно й безцеремонно поцілував її і вийшов на вулицю, показавши своїй пральні дулю, і пішов до пасажу, де були різноманітні атракціони, аби вочевидь опускати монети в гральні автомати. Тільді на мить скам'яніла, а потім усвідомила, що Ейлін, погрожуючи їй пальчиком, примовляє. Оце так Тіль, от ти яка, ну й хитрюга, ти так відіб'єш у мене усіх моїх хлопців. Доведеться мені за тобою стежити, люба моя. І ще одна думка сяйнула у свідомості Тільді. Ця дівчина із безнадійної тихої прихильниці вмить перетворилася на точнісінько таку ж доньку Єви, як і всемогутня Ейлін.
О, вона сама тепер відчувала себе Цірцеєю, мішенню для стріл Купідона, сабінянкою, яка повинна стерегтися, коли римляни бенкетують. Чоловік визнав її талію привабливою, а її губи жаданними. Цей стрімкий, закоханий Сідерс, здавалося, вчинив із нею за мить таке ж саме диво, яке роблять у пральні. Він зняв із неї ряднину непривабливості, виправ, висушив, накрохмалив, випрасував і дав їй навзамін легке, прозоре вишиване вбрання, гідне самої богині кохання Венери. Ластовиння на щічках Тільді зникло у полум'ї рум'янцю. Тепер Цірцея і Психея визирали із її променистих очей. Навіть саму Ейлін ніхто ніколи не обіймав і не цілував у ресторації у всіх на очах. О, Тільді ніяк не могла втримати цю чудову таємницю у собі. І тому, коли в залі запанувало коротке затишшя, вона підійшла і спинилася біля каси, де сидів містер Богль. Очі її сяяли. Вона намагалася говорити так, аби у її словах не було гордовитості чи хвастощів. «Один джентльмен, – сказала вона, – сьогодні мене образив. Він обійняв мене за талію і поцілував. «Справді?» – запитав Богль, на мить відхиливши маску своєї діловитості. «Із наступного тижня ви будете одержувати на долар більше». А за декілька годин, коли у ресторані знову було повно відвідувачів, Тільді, подаючи страви своїм знайомим, кожному із них казала скромно, немов жінка, чиї принади не потребують підтвердження. «Сьогодні один джентльмен образив мене у ресторані. Він обійняв мене за талію і поцілував. Уявляєте?» Відвідувачі сприймали це зізнання по-різному. Одні недовірливо, другі вітали, треті почали засипати її жартами, які досі у цій залі призначалися тільки Ейлін. Серце ж Тільді сповнювалося щастям. На обрії сірої рівнини, по якій вона так довго блукала, з'явилися нарешті вежі романтики.
Цілісінькі два дні містер Сідерс не приходив. За цей час Тільді твердо стала на позицію жінки, до якої залицяються. Вона придбала стрічок, зробила собі точнісінько таку ж зачіску, як і у Ейлін, і затягла свою талію іще на два дюйми. Вона багато думала, міркувала та фантазувала, і часом внаслідок цих дум їй ставало і моторошно, і приємно від самої думки про те, що цей містер Сідерс може раптом вдертися до ресторану і застрелити її із пістолета. Тому що він, мабуть, безнадійно закоханий у неї, а ці палкі закохані, вони, вони завжди страшенно ревниві. Навіть у Ейлін ніхто ніколи не стріляв із пістолета. Та трішки згодом, добряче поміркувавши, Тільді вирішила, що краще б містер Сідерс не стріляв у неї. Адже вона була дуже гарною подругою Ейлін і не хотіла бодай у чомусь затьмарювати її. І ось на третій день, о четвертій годині пополудні, містер Сідерс таки прийшов до ресторана. За столиками у той час нікого не було. В глибині ресторану Тільді розкладала гірчицю, а Ейлін різала пиріг. Містер Сідерс попрямував просто до них. Тільді підвела очі і побачила його. Їй перехопило подих. Вона притисла до серця ложку, якою накладала гірчицю. Її волосся було пов'язане червоним бантом. На шиї виднілася емблема Венери із восьмої авеню, блакитне намисто із символічним срібним сердечком. Містер Сідерс, підійшовши ближче, червонів та ніяковів. Одну руку він запхав до кишені штанів, а другу у свіжий пиріг із гарбузом. Е, міс Тільді, мовив він, я, я хотів би перепросити за те, що зробив того вечора. Відверто кажучи, я тоді добряче набрався, інакше ніколи б не дозволив собі таке. Я б ніколи із жодною жінкою таке не вчинив, якби був тверезий. Сподіваюсь, міс Тільді, що ви приймете мої вибачення і повірите. Я б, я б ніколи цього не зробив, якби не був таким п'яним і тямив, що роблю.
Виголосивши цю захисну промову, містер Сідерс позадкував до дверей і вийшов, відчуваючи, що нарешті загладив свою провину. А Тільді за рятівною ширмою схилила свою голову на стіл і серед кружалець масла та чашок для кави виплакала весь біль свого серця. Виплакала і повернулася знову на сіру рівнину, де блукають такі, як вона. Особини із приплюснутими носами та волоссям кольору соломи. Вона зірвала зі своєї зачіски червоний бант і пожбурила його на підлогу. Вона глибоко зневажала містера Сідерса. Його поцілунок видався їй тоді поцілунком сміливого казкового принца, який прийшов, аби розбудити зачаровану країну сну і запустити у рух годинники. А насправді ж виявилося, що той поцілунок, той п'янкий поцілунок був не п'янкий, а п'яний і випадковий. Фальшива тривога не сполохнула придворних, і Тільді назавжди судилося залишитися сплячою красунею. Втім, не все ще було втрачено. Ейлін обійняла її. Червона рука Тільді намацала спочатку кружальце масла, а потім руку Ейлін і відчула теплий дружній потиск. Та ну його, не переживай, Тільді, сказала Ейлін, яка зовсім її не розуміла. Сідерс, цей Сідерс, у якого і обличчя схоже на ріпу, не вартий тих переживань. Якби він був бодай трохи джентльменом, він ніколи б не вибачався за таке. О. Генрі. Короткий дебют Тільді. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це коротеньке оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!